Слава Ісусу Христу! Сьогодні хочу поговорити на таку тему, як вічні та матеріальні цінності. І як ми знаємо, що людські цінності діляться на дві категорії – це вічні і земні. І за підсумком саме ваші цінності впливають на ваші думки, на ваші рішення, вчинки. Саме цінності визначають який фінал і якість вашого земного життя. І також, де ви проведете вічність, тобто, що для вас цінне – це земне матеріальне життя чи життя вічне? І звідки ж беруться цінності, які впливають на ваше, і не тільки земне, але й потойбічне життя? І насамперед цінності закладаються через тих людей, яких ви слухаєте, тому що дуже важливо слухати Ісуса Христа і Його посланців, щоби мати вічне життя. Бо Ісус Христос помер за нас, Він був у пеклі, потім воскрес і вознісся на небо, і зараз царює разом <clears throat> із Богом Отцем. І Ісус нам показав, що відбувається за межею смерті. На прикладі двох реальних людей, це історія багача і Лазаря. Багач жив і помер, і опинився в пеклі, а Лазар потрапив у рай. І в потойбічному світі відбувається такий діалог, в якому ми чуємо про цінності, які привели одну людину до пекла, а іншу до раю. Чому багач потрапив до пекла? Бо за життя він жив і розкошував, і для нього були в житті важливі тільки матеріальні, ці земні цінності, і все його багатство. І навіть після смерті він не розкаявся, він сперечається з людиною Божою, з Авраамом, тому що чому? Тому що в його серці не було Бога. Бог і його слово не були його дорогоцінністю. Натомість Лазар потрапив до раю, бо його дорогоцінністю був Бог і його слово. Багач не проявив милості Лазарю, не мав любові до ближнього. Так і в наш час ми маємо задуматися, щоб не потрапити до пекла, нам потрібно, щоб Ісус і Його Слово були на першому місці в нашому житті. Бо якщо я називаю себе християнкою, значить Слово Ісуса Христа для мене має бути авторитет, закон. Також я маю щодня перебувати в апостольській науці, тому що це є Божі посланці, і на те Божа воля, щоб ми щоденно навчалися. І як ми знаємо, що все це земне, матеріальне, воно тлінне і не тимчасове, і помираючи, ми нічого з собою не забираємо, натомість маємо задуматися, в що ми вкладаємося, на що ми тратимо свій час, сили, енергію, чим дорожимо, що для нас є дорогоцінне. І також бачимо, ми будуємо будинки, там, заробляємо гроші на машину, на різні там речі матеріальні, строїмо кар'єру і Це все ми залишимо. І як ми бачимо, як показала нам сьогоднішня війна, що все це матеріальне, дома, машини, воно не постоянне. Ракета впала і все, що люди купили там роками, воно пропало, згоріло в одну мить. І також Ісус нас навчає такими словами з Біблії, що спочатку шукайте Царства Божого, а все решта приложиться. Тобто найперше маємо шукати Боже Царство, бути вірним Богу і вкладатися в те, щоб попасти в Боже Царство. І також Ісус є нашою дорогоцінністю. Якщо ми виконуємо Його Слово, то й не побачимо смерті повік, бо так написано в Євангелії від Івана, 8 глава, 51 вірш. І тому найперше маємо дбати про свою душу, щоб спасти її, а також проповідувати іншим людям, і щоб люди також наверталися і спасалися. Бо Ісус Христос показав нам на прикладі богача, який сидить у пеклі, що матеріалізм – це шлях до пекла. Багач потрапив туди, бо він не вкладався грошима, ресурсами, багатством своїм у свого помираючого побратима Лазара, в якого була віра і який прямував до раю. І Христос навчає. Читаємо такі слова: «Добувайте собі друзів з багатства неправедного, щоб ви, як стали убогими, прийняли вас до вічної обителі». Для нас має бути важливим, настільки ми вкладаємося в людей віри і в Божих посланців, які мають оселю на небесах. Це я говорю і про десятину, адже десята частина всього, що ми маємо, належить Богу. Богу і так все належить, а чи віддаємо ми Богу те, що йому належить? Адже написано слова, які сказав Ісус Христос, що віддайте кесарю кесареве, а Богу Боже. І також важливо, настільки ми вірні Богу і у всьому, і також Божому Слову, і стільки часу ми тратимо для служіння Богу і людям, бо є дві заповіді любові: люби Бога і ближнього. І чи примножуємо ми Боже Царство, чи дозволяємо ми через себе поширювати Боже Царство, чи Ісус Христос займає перше місце у нашому житті, тому що саме Ісус є той найдорогоцінний камінь. І написано: не збирайте собі скарбів, що на землі, де міль і іржа поїсть, а збирайте собі скарби, що на небі, бо де буде ваш скарб, там і буде ваше серце.